З великою радістю хочу запросити наших дорогих гостей. Це Любов Кирилівна, завуч школи-інтернату в Мізочі, Оксана Васильівна, директор цієї школи, та Олена Петрівна, завуч Костопільської школи-інтернат.
Доброго дня, дорогі брати та сестри. Я сьогодні вперше на такому богослужінні. Ви знаєте, серце моє наповнюється радістю. І кожного разу, коли місія Агапе приїжджає до нас у школу, це також є радісна подія не тільки для діток, а й для нас, дорослих. Адже ми бачимо щирість, ми бачимо в очах цих молодих людей бажання служити Господу, бажання донести до дітей Слово Боже і власним прикладом показати, що той, хто є над нами, він є понад усе. Ви знаєте, я от сиділа і думаю, що я вийду перед вами усіма і що я маю сказати. І от в мене на думку таке прийшло, що що б не відбувалося у цьому житті, воно відбувається все по волі Господа Бога. І якби ж не потрібно було б, щоб ця місія існувала, щоб вона була у нашому закладі, мабуть, так і не було б, правда ж? Але чомусь саме от наш інтернат був обраний цими молодими людьми, саме наші діти мали зустріти цих людей. І це, мабуть, через те, що наш заклад благословенний. Благословенний Богом, тому що ви згадуєте у своїх молитвах наших дітей. І ви знаєте, і для них, і для нас легше, тому що все, що ми робимо, то з волі Господньої. Сьогодні говорилося, що ця місія працює з дітьми-сиротами. Я хочу вам сказати, що у нашому закладі дітей-сиріт на сьогоднішній день майже немає, одиниці. Але потрібно ще й подумати, кому важче у цьому житті. Дитині, яка не має батьків, яка знає, що вона не має батьків, чи дитині, яка бачить те страждання кожного дня, приходить у сім'ю, де батьки не такі, скажімо, які вони повинні бути. Вони повинні бути прикладом своїм дітям, а вони не є ним. То чи страждання дитини-сироти і дитини обездоленої, соціально занедбаної, чи можливо їх порівняти? Я чомусь думаю, що сирота, вона зустрічає на своєму шляху отаких людей хороших, а та дитина, вона дивиться одне, приходить додому і бачить інше. Тому, ви знаєте, сьогодні хочу щиро подякувати усім людям, які дотичні до нашого закладу, усі, хто приїздить. Не дивлячись на оті наші дороги, не вірте Сергієві, ці дороги ніхто не поладив, вони є також з ямами, вони їдуть кожного разу і б'ють ті машини. Ось, але вони приходять і вони хочуть, щоб наш заклад процвітав, вони хочуть, щоб наші діти відкрили в своєму серці Бога, щоб вони його прийняли у своє серце.
І на думку мені ще такі слова, які сказала дружина царя Миколи II. Вона казала: «Сонце зайшло, але воно знову зранку зійде. Садок відцвів, але він знову весною зацвіте. А дитинство пройде, і воно більше не настане». Так же ж, так же ж. Тому все, що ми можемо зробити в той період дитинства, ви знаєте, ми його маємо зробити для цих дітей. Тому що діти виростуть, а в душах їхніх залишиться оте добро, яке ми їм несемо. І сьогодні, продовжуючи Любов Кирилівна, до нас приїздили випускники, які в цьому році закінчили наш заклад. Я хочу, щоб ви почули, от це були такі різні діти, я хочу, щоб ви почули кілька слів про їхні долі і про те, як на сьогодні вони відкликаються, як вони, закінчивши школу, де вони опиняються. І от оці соціальні гуртожитки, які ви організовуєте, вони надзвичайно потрібні, тому що у дітей є батьки, але так складається, що нема куди тої голови прихилити. І от мають бути такі люди. Не обов'язково це має бути сирота. Не обов'язково. І оці діти з особливими потребами, просто пам'ятайте про них завжди. Пам'ятайте і згадуйте нас завжди у своїх молитвах. Згадуйте, тому що, ви знаєте, от ми відчуваємо те Боже благословіння над усіма нами, ми відчуваємо над нашим закладом те Боже благословіння. Тоді я вам, дорогі друзі, я можу вас так назвати, адже ви є друзями нашого закладу. Дорога наша місія, я хочу побажати вам усім великої любові до наших дітей спільних. Нехай Бог бачить, що вам потрібно, і нехай отой пазлик у вашому житті він віднайде і він вам додасть. Сили вам, мудрості, надзвичайно мудрості донести Слово Боже до дітей наших. І знайте, що разом з дітьми і ми змінюємося, і ми також слухаємо це Слово, і в нашому житті щось змінюється і змінюється до кращого. Любові вам!
Отже, я й хочу теж сказати слава Богу. Ви знаєте, я трошки довше прожила, ось уже набагато довше, ніж Оксана Василівна. І шлях мій вчительський у даному закладі теж дуже довгий. Я працюю у школі, в інтернаті від самого початку, коли я прийшла після інституту.
Ну, це вже понад 30 років. На моєму шляху пройшло дуже багато дитячих доль. І повірте, що кожна ця доля, вона проходить якось і через серце. Тому що не можна байдуже дивитися на цей світ, не можна байдуже дивитися на цих дітей. І не буду довго розповідати, а саме те, що сьогодні викликає сльози на очі, я була в школі, і коли приїхали наші випускники, які всього 3 місяці побули самі без нашої опіки. Дівчинка приїхала, яка каже: «Я не змогла поступити, я змушена піти працювати, тому що я за літо заробила гроші, і я хотіла піти поступити, мама від мене їх забрала». І ось ця дитина зараз, Люба Дворак, ось, здібна дуже дівчинка, вона змушена працювати, у Київ поїхала і ніде не влаштована. Майже кожна дитина, яка вийшла зараз зі школи у нас, маючи батьків, вони не прилаштовані. Тому ми щиро дякуємо, дякуємо всім людям, які причетні до місії Агапе. Ми знаємо, що Агапе – це, ну, любов понад любов. От, і дійсно, ті люди, які тут працюють у цій місії, вони такими є, ми це відчуваємо. І правда, вони приїздять до нас на останній дзвоник, вони дають настанови нашим випускникам, вони приїжджають на перший дзвоник, вони благословляють зі сцени весь зал, батьків і діток, які навчаються, вони благословляють, просять у Бога благословення для всіх нас, для всіх членів колективу нашого. І ми, ну, просто якось відчуваємо, ніби ми в якійсь такій оболонці, ніби, ну, знаємо, ми, звичайно, самі просимо Бога, бо однозначно ми дітей просимо ввечері дякувати Богу за те, що прожив день, а вранці знову ж просити в нього благословіння на день цей прийдешній. Ось. І якось, ну, отак ми живемо у закладі, але щиро-щиро вдячні і вам, Сергій, і вам, Олеже, і всій вашій команді. Хай Бог береже вас, хай благословляє, хай посилає достатки в ваших домах і в вашу душу, і надалі мир, спокій і любов. А вам усім низько-низько склоняю голову, тому що я знаю, що ви всі разом із Осією підтримуєте цю місію. І ми знаємо, що ви з нами. І скажу, ви знаєте, що на 1 вересня, коли розпочалося, ну, завжди 1 вересня це так клопітно, тому що починається все суматошно ніби. А Оксана Василівна каже: «Дівчата, не переживайте, ви знаєте, скільки людей за нас молиться?» <laughs> Дуже відрадно. І ми знаємо, що це так. Хай благословить Бог кожного з вас, ваші сім'ї, і надалі несіть оце мудре, вічне слово у дитячій душі і у душі дорослих людей теж. Щиро дякуємо.
Ну, і так, як кажуть, іменини не відбуваються без подарунків, які б ми не були, правда, завжди ж приємно. Ви знаєте, оте серце, яке символізує вашу місію, то коли будете пити чай, ми знайшли те серце. Коли будете пити чай, знаєте, це мізоцьке серце. Оце мізоцьке серце. Згадуйте нас. Просто згадуйте.
Сергій.
Олега більше серця.
З днем народження вас!
З днем народження!
Дякую, дякую дуже.
Слава Богу! Привіт передаю від усього костопільського колективу, учнівського і педагогічного, від діток, від всіх працівникам, всім-всім служителям Агапе місії. Тут багато знайомих, і дівчат, і хлопців, Сергій, Олег про нас так само знають. Знаєте, хто приходить в інтернат, той бере на себе якесь зобов'язання, тому що діти, як сказано було, від 90% такі, які мають батьків, але тільки мають їх на папері, неблагополучні. От 3 роки ми вже співпрацюємо з місією Агапе. 3 роки. П'ятиріччя сьогодні ми співпрацюємо з вами вже більшу половину вашого часу існування. Надіюсь, що так і далі буде продовжуватись. Ми співпрацюємо в тому плані, що ми проводимо кожного тижня уроки, уроки духовності. До нас приїжджають, не було таких моментів, щоб довго уроки не відбувалися. Починаючи з вересня і до кінця навчального року, постійно у нас щотижня, як свято, уроки. Діти знають, і хлопців, і дівчат, які до нас приїжджають, біжать до них з задоволенням. Часто питають, а що дають вам ці уроки? Ну, ви знаєте, так як Бог – це любов, а любов довго терпить і не перестає бути, то треба мати, ну, ангельське терпіння працювати з нашими дітьми. Але вони мають ці уроки віддачу. Я надіюсь, що ви мене підтримаєте і ви бачите, що мають, правда? Приїжджаючи до нас, діти до вас біжать як до рідних. Це найбільша похвала і найбільша дяка. Тому багато скривджених доль, багато поламаних доль в інтернатах є. Хочу, до речі, сказати, що цьогоріч, маючи проблеми з одним з випускників, Олег відразу відкрив двері вашого центру. Слава Богу, що цього не знадобилося, що дитина знайшла себе у житті. Але це було, знаєте, для нас дуже вдячно, велика така підтримка, що ви про нас навіть в такий момент не забули. Тому довгих вам років існування, великого натхнення, хороших вам людей поруч, Божої підтримки, благодаті, щоб наша робота, і не тільки нашого інтернату, а щоб більшість інтернатів було охоплено, щоб ви поширювали свою роботу, щоб розширювали свою діяльність. Діти вдячні за подарунки, за зустрічі, за свята, за все, і передають так само вам вітання і так само невеличкий солодкий подаруночок. Патріотичний, так як я сьогодні патріотична, Любов Кирилівна, патріотичний подаруночок підсолодити вам сьогоднішній вечір. Наснаги вам, терпіння, удачі і всім тут присутнім.
Дякую.